Всім привіт, мене звати Аня, і сьогоднішнє відео буде про літні фаворити. Як ви бачите, позаду мене незвичний фон моєї кімнати, оскільки я поїхала з Києва відпочивати. Як на мене, відпустка – це якраз ідеальний час, аби зняти відео про свої фаворити літа. Тому, якщо вам цікаво, які продукти я взяла з собою у відпустку, залишайтеся разом зі мною. Традиційно почну з продуктів для догляду за обличчям, і в мене це продукти від бренду Kiels. Нарешті я змогла спробувати цю марку, оскільки вона офіційно з'явилася в Україні. Найперше розпочну з тоніку для обличчя. В мене це серія Ultra Facial. Це зволожуючий тонік без вмісту олій для нормальної та жирної шкіри обличчя. Чим мені подобається цей тонік? Коли я його наношу на обличчя, шкіра водночас дуже зволожена, але зникає весь жирний блиск. І взагалі таке враження, що з'являється ефект блюру, і шкіра дуже й дуже матова. Чесно, такого ефекту я не бачила від жодного іншого тоніку. Що ще мені дуже в ньому подобається, те, що тут немає алкоголю, тобто немає спирту. Наступний продукт теж від бренду Kiels, і це легенда вже Ютуба, крем для шкіри навколо очей з авокадо. Я чула дуже багато хороших відгуків, і мені дуже кортіло нарешті його спробувати. Я, так як в мене шкіра схильна до жирності, не люблю дуже жирні креми, оскільки вони погано впитуються в мою шкіру, але, як і будь-якій іншій шкірі, мені також потрібне зволоження. Тому я дуже і дуже хотіла спробувати цей крем. В нього надзвичайно така незвична формула. Сам крем такого жовто-зеленого кольору, ніби як сам колір авокадо. І коли ви наносите його на шкіру, то він досить жирний, але під дією тепла, під дією рук він робиться такий ніби водянистий і дуже легко впитується і створює ніби таку захисну плівку. Тобто шкіра водночас зволожена, крем дуже швидко впитується і немає жирних слідів. Для моєї шкіри це просто ідеальний варіант. В мене це міні-версія, тут 14 грам, є більша упаковочка, в якій, по-моєму, 29 чи 30 грам, тобто в два рази більша. Але я скажу, що він дуже і дуже економно використовується, тому вистачить його надовго, і я з задоволенням ним користуюся навіть влітку, коли шкіра не потребує стільки зволоження, наприклад, як взимку. Ще одним моїм мастхевом літа є термальна вода. Взагалі користуюсь цим продуктом цілий рік, але в цю пору він є особливо актуальним. Зараз в мене така тревел-версія від La Roche-Posay. Я нею користуюся перед тим, як наношу макіяж або якийсь навіть зволожуючий крем чи тонік, аби ще краще зволожити свою шкіру. Взагалі існує міф, що таку термальну водичку зручно брати на пляж і коли вам дуже спекотно, розпилювати її собі на обличчя. Але це тільки ефект навпаки.
Сонце буде випаровувати не тільки цю вологу, яку ви наносите, але й навіть та, яка була у вас в шкірі. Тобто ви ще більше будете висушувати свою шкіру. Тому раджу навпаки користуватися різними кремами, коли йдете на пляж, а наносити їх вдома перед тим, як робите якісь процедури з обличчям. Наступний фаворит літа – це санітайзер. В мене він від бренду Bath & Body Works, і хоча зараз літо, в мене він такий досить різдвяній зимовій упаковці, але від того він менше фаворитом не стає. Дуже люблю його наносити на руки, тоді вони мають і гарний запах, і він вбиває всі мікроби. Ну, принаймні так зазначено на упаковці, 99% мікробів він вбиває. І немає такого страшного запаху спирту, як зазвичай в наших всіх санітайзерах. Чому я його люблю влітку? Тому що ми дуже багато часу проводимо на природі, де немає змоги завжди помити руки, коли вам хочеться. Тому в пригоді стають такі маленькі санітайзери. І, до речі, незважаючи на те, що упаковочка ніби досить маленька, він у вигляді гелю, тому вистачає його надовго. Наступний продукт на межі між декоративною косметикою і косметикою догляду за собою. Це такий бальзамчик для губ від бренду Clarins із серії Eclat Minute. У мене він у другому відтінку, такого персикового, ніжного, має дуже, дуже, дуже смачний такий запах, ванільний, як в принципі і всі їхні бальзамчики, ті, що йдуть у стіках, як цей, і ті, які йдуть такі у вигляді як блиск. В мене є і ті, і ті, люблю їх обох. Також скажу, що цей бальзамчик дуже гарно зволожує шкіру губ, наношу його влітку майже кожен день. Зараз він також в мене на губах, дає такий приємний, майже невидимий відтінок, гарний запах, губи після нього м'які, зволожені. Єдиний мінус – це, незважаючи на те, що упаковка дуже-дуже красива, така навіть, я б сказала, як більшість таких брендів люксових, але через те, що сам стік бальзамчику він набагато менший за упаковку, постійно стирається і може хитатися, навіть якщо ви викрутите бальзамчику забагато, то він може зламатися. Тому не робіть так. І якби не упаковка, то був би дуже, дуже-дуже класний продукт. І хоча виглядає гарно, все ж таки упаковка трошечки непрактична. Наступний продукт – це рум'яна. Я давно мріяла спробувати косметику від бренду Benefit, і тепер в мене є такі рум'яна. Це міні-версія, тут 3,5 грама, у великій упаковці, по-моєму, 8, якщо я не помиляюся. І це в мене відтінок Dandelion, якщо прочитала правильно, що означає з англійської кульбаба. І хоча, насправді, відтінок може здаватися більш весняним, аніж літнім, але він настільки гарно дає шкірі свіжість, обличчя з ним виглядає таким відпочившим і дуже-дуже таким красивим, що от такий от ніжно-рожевий відтінок, що я користуюся ними практично кожен день. Ще, що мені дуже подобається, це їхній запах. Це запах такого трояндового куща. Тобто це такі свіжі троянди, хоча я не люблю дуже цей запах, але саме в цьому продукті він дуже-дуже красивий. І особливо, що мені подобається, це такий пензлик. Він невеличкий, але ним дуже зручно наносити рум'яна. Тобто можна і таким рухом нанести, ну, тобто можна контролювати площу, на яку ви хочете нанести продукт. І дуже гарно набираються, гарно розподіляються, гарно тушуються. І така дуже компактна упаковка, тут є і зеркальце, тому беру завжди з собою, оскільки зручний формат і дуже-дуже красивий відтінок. Останній продукт, який покажу, також дуже давно вже став хітом на YouTube. Але з'явився він у мене недавно, тому і фаворитом моїм став також цього літа. Це палетка тіней від бренду Lorac. А в мене це перша палетка, тобто це lorac Pro. І як не буду оригінальною, одразу скажу, що упаковка дуже зручна, вона легка, вона зручна в користуванні, але те, що вона так швидко брудниться, це дуже-дуже великий її мінус. Як би ви не старалися, як би ви акуратно з нею не поводилися, все одно сліди від ваших рук, від тіней на ній залишаються, тим більше, що вона такого чорного кольору. Ну, не буду оригінальною, розкажу вам про відтінки. Вони тут у двох рядах. Перший – це повністю матові тіні, окрім цього першого. Він хоча такий ніби на перший погляд матовий, але там є такі малесенькі блискітки. Це такий білий, який таки називається відтінок White. Другий ряд – це сатинові і тіні зі шимером. Дуже гарні відтінки, ідеально підібрана палетка, можна робити і такі дуже легенькі нюдові на щодень макіяжі, можна робити і smoky eyes, різна комбінація відтінків. Як ви бачите, найбільше я люблю зазвичай, як і всі у цій палеті, це відтінок Mauve. Він такий дуже добрий в складку наносити. Також люблю ці світлі відтінки, але, ну, в принципі, кожен відтінок з цієї палетки заслуговує увагу, тому що він гарно наноситься, ці тіні дуже гарно тушуються, вони такі дуже мають м'яку текстуру, але з іншого боку, вони через те, що вони легко набираються, вони і швидко використовуються. Тобто вони не є такі дуже сильно спресовані, що вам треба довго пензликом набирати тіні, щоб був колір. Вони легко набираються, але і зразу можна на палетці побачити, якими відтінками ви Користуйтеся часто. Ну, я дуже задоволена цією палеткою. Сьогодні також нею зробила собі макіяж, оскільки жодних інших тіней з собою у відпустку я не брала. Знову ж таки, повторюся, бо можна робити і щоденні макіяжі легкі, і більш насичені вечірні. Дуже класна палетка. І я вже навіть дивлюся на їхню lorac Pro другу, і, по-моєму, є ще й третя. Якістю цих тіней дуже і дуже задоволена. Ну що ж, це були всі мої фаворити літа. Надіюся, це відео буде для вас корисним та цікавим. А ви напишіть, якими продуктами любите користуватися в цю пору. І вже побачимося у наступних моїх відео. Па-па!